Найбільше прильотів та артилерійських обстрілів з усіх районів Дніпропетровщини зазнав Синельниківський. Про це повідомляють Дніпро ОВА. Від ворога потерпають житлові будинки, підприємства та заклади освіти. Два з них вже неможливо відновити. У липні минулого року стався вибух в одній зі шкіл. Директорка каже, дивом врятувалися.
Я знаходилась на робочому місці в цей момент, в себе в кабінеті. От, вибух був гучний. Так трапилося, що ракета впала в клумбу, і, можливо, це нас врятувало. От, вирва була в нас 7 метрів глибини, 5,5 в діаметрі.
Освітянка також пригадує, що відразу у школі вилетіли вікна і вибуховою хвилею асфальт занесло аж на третій поверх у класи. У навчальних кабінетах повилітали і замки з дверей.
Ми це будемо відбудовувати. З головами ОТГ проговорили про те, що вони будуть вже на даному етапі проводити і оформити кошторисно-проектну документацію для того, щоб в подальшому можна було відновлювати.
Синельниківський район є найбільшим на Дніпропетровщині і налічує 19 громад. Чотири з них – Великомихайлівська, Маломихайлівська, Новопавлівська та Покровська – найбільше потерпають від ворога. Їх визнано територіями ведення бойових дій. Олена Файна, Павло Грунт. Новини 9 каналу.